Ти, сестро, Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла. Тарас Григорович Шевченко.
Він народився у сім'ї лісника 1932 року на Житомирщині, в селі Турчинка. З раннього дитинства спілкувався з природою. Блукав по лісі, слухав розповіді бабусі. Історії природи дуже вражали хлопчика. А особливо зацікавило, чому зозуля підкидає свої яйця в чужі гнізда. Він вирішив виправити несправедливість. Другого дня заліз на дерево, викинув яйце зозулі із гнізда, а поклав куряче. Наступного дня пішов перевірити свою витівку. Яйце куряче валялось на землі. Закон природи йому змінити не вдалося. А щоб далеко не ходив у ліс, бабуся лякала болотом, де живе чорт, який болото покриває своєю шкірою. Сам Віктор знайшов ту шкіру і приніс додому, повісив сушити на тин. Через деякий час виявилось, що то ніяка не шкіра, а звичайний мох в болоті. Завдяки пізнавальній інформації своїх рідних він знав багато порід дерев, дорослих рослин. Згодом сім'я переїхала до Житомира. Хлопець пішов до школи номер 45. Зараз це загальноосвітня школа номер 8. Усі важкі воєнні роки родина Шкуринських жила на вокзалі, бо батько працював на залізниці.
Майбутній художник бачив за роки війни багато чого, що дитині краще не знати. Школа, де Віктор навчався, була напівзруйнована. Весь другий поверх не мав даху, проте заняття проводилися попри всі незручності. По закінченню школи у 1949 році юнак вступив до Київського художнього училища прикладних мистецтв на декоративно-живописний відділ. Роки навчання в ньому Віктор Миколайович вважав найціннішими і найщасливішими у своєму житті. Саме там він зустрів свого вчителя, наставника, друга Олександра Івановича Вовка, заслуженого художника України, який дав йому основи фундаментальної професійної школи митця. Після повернення до Житомира він пішов працювати художником-декоратором у міський музично-драматичний театр. У той же час молодий художник став членом Житомирського товариства художників, яке згодом розчинилось у міській філії Спілки художників України. Протягом 20 років Віктор Шкуринський був одним з найактивніших учасників цієї організації. Любов до речей, що стали звичайними людському оку, вміння бачити в звичайності незвичайне, він проніс через усе життя, сповідуючи реалізм не лише як творчий метод, але як творчу мистецьку віру. Пейзаж у доробку майстра займає особливе місце. Віктор Миколайович був закоханий у краєвиди Полісся. Ось чому більшість своїх робіт присвячено саме цьому жанру. Полотна художника розкривають секрети майстерного володіння технікою олійного та акварельного живопису. Але крім демонстрації технічної сторони, картини Шкуринського дають глядачеві настрій. Той настрій, який можна отримати, перебуваючи лише на природі. Тільки вона може допомогти позбутися зайвого стресу від буденної суєти. Мить зупинись. Ти бездоганна. Нічого не турбує поверхню води, ані риба, ані комаха. Каміння на березі колихають таємницю часу, а квіти немовби чекають на русалчині руки, які ще сплетатимуть віночки. Навкруги спокій та мудрість матінки природи. Не поспішай, відпочинь, людино.
Ти тільки комаха на величному дереві буття. Вчись творити, не руйнуючи свою землю. Ось що відкривають прості за виглядом пейзажі. Проте в цій нешляхетності лежить справжня краса, яку спроможна зрозуміти та побачити тільки мудра людина. Такою людиною був Віктор Миколайович. У своїй творчості художник надавав перевагу акварельному живопису. Його внесок у розвиток культури нашого краю високо оцінили фахівці. Він працював в області станкового живопису і графіки, був майстром пейзажу та натюрморту. Художні твори Віктора Миколайовича Шкуринського зберігаються в Житомирському краєзнавчому музеї, музеї Лесі Українки в Києві, а також в інших галереях та приватних колекціях в Україні. Незважаючи на вік, Віктор Миколайович не соромився навчатися. Вищу освіту він отримував, коли йому вже було за 40. Чи здогадувався Віктор Миколайович тоді, 1973 року, отримавши диплом випускника художньо-графічного факультету Одеського державного педагогічного інституту імені Константина Ушинського, що не мине й року, як цей документ змінить долю художника?
Художня школа в Житомирі з'явилася у 1974 році. Наказ був підписаний серпнем, а 1 вересня вже школа приступила до занять. От, і запропонували очолити школу, в принципі, якби звернулися до художників, до спілки художників Житомирщини. І зголосився Шкуринський Віктор Миколайович. Він мав не тільки художню, а й педагогічну освіту.
Як людині з певним життєвим досвідом, начитаній та ще й з вдачею жартівника, чи не самою долею було призначення сіяти добре та вічне?
От він був таким жартівником. Тобто з ним було цікаво, він дуже багато знав, він багато дуже читав. Він буквально там до скільки він жив, він дуже любив Шевченка. Він міг Шевченка цитувати чуть не всього.
Он у нас был сначала как директор он был строгий, конечно. Вот. По школе нельзя было бегать, по школе нельзя было в школе шуметь. Это, конечно, пресекалось, потому что должна была быть рабочая обстановка. Но пошутить он всегда любил. Вот. Он прикалывался над нами, мы прикалывались над ним. Это было всегда разумно, как бы, ну как, в разумных пределах. Но иногда, конечно, мы как дети заходили немножко и не в ту степь. Очень аккуратный, всегда был очень аккуратный.
Втім, за веселощами художника стояв дуже вимогливий вчитель. Цей факт підтверджують колишні учні Шкуринського.
Как педагог очень строгий, очень требовательный. Вот коронная фраза: «Не высасывайте мне композицию из пальца. Работайте над подготовительным материалом. Работать, работать и работать».
Він якби навчив багато чого такого, чого і сам не хотів. Такого от саме зацікавлення от цим образотворчим мистецтвом, навіть тим, яке йому і не подобалось, там, може, якомусь абстракції чи ще чого-небудь, але він його настільки вмів, ну, якби розібрати, якби, ну, його узагальнити, оце от явище, там, розказати про те, що воно таке от погане і що не треба так робити, що воно настільки було цікаво, що від цього вже взагалі нікуди не дінешся. Ну, це його так якби великий плюс дуже насправді.
А головне, як згадують його учні, які вже самі стали вчителями, Віктор Миколайович з повагою ставився до тих дітей, хто працював, хто бажав творити. І маленькі художники це відчували. Коли життєвий шлях доходить кінця, художник залишає після себе картини, а вчитель – учнів. Більше півтисячі учнів Віктора Миколайовича стали професійними та успішними художниками, працюють вчителями образотворчого мистецтва в школах, в середніх та вищих навчальних закладах. А ще залишилася художня школа, у якій акварель. Його акварель залишається спеціалізацією. Садок. Його турботами створений садок. І все кому або чому. Він віддав свою енергетику, душу, серце, талант художника, вчителя. Талант людини продовжує життя. Коли у 2012-му після серцевого нападу не стало Віктора Миколайовича, в інтернетній мережі на деяких електронних сторінках, крім співчуття з приводу смерті художника та вчителя, виникла думка вшанування пам'яті Шкуринського саме через присвоєння Житомирській художній школі його ім'я. З цим також згоден і викладацький склад школи під час інтерв'ю для цього фільму.